Вітаю всіх! Я хочу подивитись таку тему. Мені спитали. В принципі, до мобілізації якраз воно. Мотивація військових і мотивація військовозобов'язаних. Давайте подивимось. Що наша влада думає щодо мотивації військовозобов'язаних? Мотивація військовозобов'язаних. Що для цього робитиме наша влада? Мотивація військовозобов'язаних. Ось я, мене цікавить оце питання. Розпач, яка нахрен мотивація? Мотивація почалась з дев'ятки мечів. Повне розчарування. Прикольно, да? Угу. Обіцяти гроші якісь. І сімка кубків — це розмови без дій. І тут вилазить імператор. А в ролі імператора тут виходить наша сторона. Кінцевий результат. На убой. І постійно по колу. Постійно, знаєте, це як мотивація людей на убой і постійно незмінна. Що люди вважають, що вони йдуть на смерть, і ця ситуація постійно ось на смерть, на смерть, на смерть. Мотивації немає. Тому що перша дев'ятка мечів карта, далі все одно сімка кубків розмови, безтолкові, двійка кубків. Це дії такі, що направлені на такі шкурні справи. Називаємо це так. Мотивації немає. Військовозобов'язаних мотивації, на жаль, немає і не буде. Тепер мотивація військових самих. Яка мотивація у військових? Що для цього робиться? Що робиться для мотивації військових? Давайте подивимось, ну все таке. Світ. Типу підтримка, так? Дивіться, два старші аркани. Угу. Небезпеки. Страшні небезпеки йдуть. Тобто вони бачать, що небезпеки. Угу. Війна. А ось вам мотивація військових. Ось вам вилазить С З Ч. Вибір. Є вибір. То, то ли ти біжиш в С З Ч, то ли воюєш далі, невідомо як. І чому. Це, в принципі, військове керівництво. І вони стоять перед вибором військового. Що їм робити? Мотивація — огонь. Правда. Просто слів нема.